Наступне завдання. Логарифм за основою π від одиниці. Любий логарифм від одиниці – це число 0. Тобто дорівнює 0, варіант В. Далі. Синус від мінус π на 6, так як синус функція непарна, ми можемо записати, що це мінус синус π на 6. Ну а синус π на 6 є табличне значення. Синус π на 6 – це 1 друга, отже ми маємо мінус 1 другу. Мінус 1 друга – це не ціле від'ємне число. Далі, коли ми π в третьому помножимо на π в мінус четвертому, це буде π в мінус першому степені, додаємо показники при множенні. А це одиниця на π. Так як π – це число ірраціональне, то одиниця на π – це також число ірраціональне. Тобто, фактично, ну, тут немає такого в твердженнях, що це число ірраціональне, але є, що це не ціле додатне число. От якраз буде не ціле додатне число, варіант А. Косинус 2π – це відоме значення. Косинус 2π дорівнює одиниці. Одиниця – це ціле додатне число. Далі, логарифм за основою π від одиниці на π – це мінус одиниця. Мінус одиниця – це ціле від'ємне число. Далі, π в квадраті мінус 9. Так як π число ірраціональне, то π в квадраті – це також число ірраціональне. Але про ірраціональність тут нічого немає. Ну, звісно, якщо π взяти наближене значення як 3,14, коли ми піднесемо його до квадрату, це буде число дробове, але більше за 9. Тому в результаті віднімання ми отримуємо додатне число. Тобто це буде не ціле додатне число. Дані завдання пов'язані з числом φ. Значення даного числа представлено. Тому, якщо замість φ в першому завданні ми підставимо корінь з 5 Плюс 1, що ділиться на 2, і далі помножимо це на корінь з 5 мінус 1, що ділиться на 2. То в результаті ми будемо множити два дроби, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Чисельник у нас формула. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату, корінь з 5 до квадрату – це 5, мінус 1 у квадраті – це 1. В знаменнику 2 множимо на 2 – це 4. Отже, 4 ділимо на 4 і отримаємо одиницю. Одиниця є натуральним числом. Далі логарифм за основою 5 і далі 2 фі. Тобто ми 2 множимо на корінь з 5 плюс 1, що ділиться на 2. Це 2 фі і потім мінус корінь з 5, вираз в дужках. Тому ми маємо логарифм за основою 5, тут іде скорочення, і далі корінь з 5 плюс 1 мінус корінь з 5, як ми бачимо, це логарифм за основою 5 від одиниці. А логарифм за основою 5 від одиниці – це число 0, дорівнює 0. І далі фі мінус 2. Якщо ми знову ж таки замість фі підставимо відоме значення, то ми отримуємо, що корінь з 5 плюс 1, що ділиться на 2, мінус 2. Ну, якщо ми зведемо до спільного знаменника, то ми будемо мати корінь з 5 плюс 1, сюди додатковий множник 2, тобто мінус 4, це корінь з 5 мінус 3, що ділиться на 2. Що ми можемо сказати про дане число? Звісно, це число будемо мати ірраціональне, тому що корінь з 5 – це ірраціональне число. Отже, випадок Д. Знайдемо значення виразу, спростимо. Якщо ми корінь з 2 плюс 5 множимо на корінь із 2 мінус 5, то це формула, це а плюс b помножити на а мінус b, це різниця квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату, тобто це корінь з 2 до квадрату мінус 5 у квадраті. Корінь з 2 до квадрату – це 2, мінус 25. Мінус 23 ми маємо в результаті. Що таке мінус 23? Це ціле від'ємне число. Далі 2 логарифма за основою 2 від кореня з 8. Корінь з 8 ми можемо записати таким чином. Ну, в принципі, можна писати корінь з 8 через степінь, але отут ще можна за властивістю логарифмів цю двічку забрати сюди в показник і записати так. Логарифм за основою 2, корінь із 8 до квадрату. І корінь з 8 до квадрату – це 8. Тобто ми маємо логарифм за основою 2 від 8, ну а це число 3. 3 – це ціле додатне число.
І далі модуль 1 мінус корінь із 2. Під модулем у нас число від'ємне, тому що одиниця – це корінь з одиниці, від меншого віднімаємо більший, результат від'ємне число. Тоді, коли ми знімаємо модуль для від'ємного числа під модулем, ми виставляємо мінус і далі пишемо в дужках. А коли ми поміняємо знаки в дужках, це буде корінь із 2 мінус 1. Корінь із 2 мінус 1 – це, звісно, не ціле, але додатне число, тому що корінь із 2 більше за одиницю. Отже, не ціле додатне число. За формулою корінь із 3 мінус 1 піднесемо до квадрату. Це корінь із 3 до квадрату 3, мінус подвоєний добуток – це 2 на корінь із 3 і на 1, тобто мінус 2 кореня з 3, і плюс одиниця в квадраті. Отже, це 4 мінус 2 кореня з 3. Ось такий результат. Куди ми його віднесемо? Ну, так як корінь із 3 – це ірраціональне число, то результат буде числом ірраціональним. Наближене значення корінь із 3 – це 1,7. Помножимо його на 2, ну це щось наближене 3,4. Тобто, коли ми від 4 віднімемо менший результат, це буде ірраціональне додатне число. Далі, корінь кубічний і мінус 8 у квадраті. Ось тут ми спочатку підносимо 8 до квадрату і ставимо мінус попереду, тобто це буде мінус 64. Корінь кубічний із мінус 64 – це число мінус 4. Отже, це ціле від'ємне число. Наступне ми можемо записати під спільним коренем. І далі 12 поділивши на 3, під коренем ми будемо мати 4, ну а це значення буде дорівнювати 2. Є натуральним числом.